Я хотів просто <laughs> нагадати, що справжні російські опозиціонери, вони вже давно по той бік трави, да, такі як Нємцов, якого розстріляли прямо перед <laughs> кремлівськими стінами показово, да, чи там отруєні Литвиненко, чи Щекочихін, чи розстріляна Політковська, чи Новодворська отруєна теж.
Доповнити так.
Тобто настільки важливо сьогодні з точки зору путінської політики розкрутити саме будь-які там військові теми, теми військового протистояння, тобто йде мілітаризація свідомості. Тобто для того, щоб абсолютно на далеку-далеку периферію маргінез виштовхнути будь-які теми, пов'язані там з демократією, свободою слова, ліберальними цінностями, там, боротьбу з корупцією. Тобто цих тем сьогодні в свідомості, в інформаційному просторі російському і в свідомості росіян практично вже не лишилося. Да? Хто там сьогодні, наші перегляди там навіть тих же розслідувань Фонду боротьби з корупцією, які були там багатомільйонні перегляди мали, вони сьогодні впали, тому що сьогодні головні дійові особи сьогодні це Пригожин, Стрілков, да, вони начебто такі, ну, в лялькові персонажі, опозиціонери, але завдяки цьому нагнітається оця істерія, що ми в оточенні ворогів, що в нас головне це нам, нам гадить нам англічанка, що американці намагаються нас захопити і планують там розділити Росію. Тобто, хоча насправді для американців це страшний сон сьогодні занепад Росії і розвал її на якісь неконтрольовані фрагменти, тому що, нагадаю, там вже не тільки стратегічна ядерна зброя, хтось нещодавно там давав дуже докладний аналіз тактичної ядерної зброї, там десятки тисяч снарядів. Кожний снаряд – це за потужністю п'ятдесят вагонів вибухівки. Тобто уявіть собі, і ці, і ці снаряди розпорошені по території всієї Росії. Тобто це ж не тільки стратегічні бомбардувальники, не тільки підводні човни чи ракетні установки, да, ці шахти.
Ну да, просто, можливо, глядачі наші не знають, треба тут пояснити, що насправді є, не тільки це в Радянському Союзі, але мені здається, що країни інші вже скоротили це лайно повністю. А насправді були і ядерні міни для мінометів, так, так. Ядерні снаряди для артилерійських систем, от для гвоздік, гіацинтів якихось, ядерні якісь гради навіть. Тобто, от, умовно кажучи, якщо взяти кожну, цю, кожен вид якоїсь там радянської популярної зброї, ще от під нього був ядерний боєприпас.
Еквіваленти були.
Еквівалент. Да, там невеликі, вони там декілька кілотон, але, ну, вибачте, декілька кілотон – це тут, не дай Боже, і мало не покажеться. Це, звичайно, не стратегічна ядерна зброя, але тим не менш, да. І цього може бути там багато і безконтрольно.
Та, і тому мої однокашники, які свого часу там втікли з <laughs> Росії, попереджали, тут приходили до високих кабінетів ще там на початку нульових і потім там в десятих роках, і спираючись на саме свій досвід і досвід наших інших там колег, які працювали в різних там структурах, тому що, нагадаю, з чотирнадцятого року там, і потім там з дев'ятнадцятого кількість співробітників підрозділів, які займалися Україною і в Еф Ес Бе, і в Ес Ве Ер, і в першому там управлінні Генштабу, і в другому управлінні, і в сьомому управлінні, їх кількість збільшилась на порядок. Тобто, ну, і якщо там мені один з наших однокашників там пише, що я ж людина, з якою ми там спали під однією шинелью свого часу, десь там, там в Марах чи у Фрунзе, а сьогодні він вже відповідає якраз за цей напрямок інформаційної війни і за те, щоб роздмухувати цю істерію антизахідну в Росії. І відповідно не пророкували, що це відбудеться напад на Україну. А головне, що, ну, мене колись вразив доклад, доповідь, яку я отримав ще там в дев'ятнадцятому році, я пам'ятаю про те, що е, стратегічне планування російське, воно е, дало досить детальний аналіз розвитку перспектив російської економіки, да, що до двадцять п'ятого року вони передбачили, що через те, що перехід е, Заходу на відновлювану енергетику, да, на електромобілі, перехід Заходу на більш якісні зразки нафти, тому що російський Урал, він вже не котується, Уралс не котується сьогодні в більшості країн Заходу, тому що його е, якісні ці властивості, вони е, набагато нижчі, ніж будь-яка там з інших, інших видів нафти.
Ніж інших стандартів, так.
Тому вони передбачали, що втрати відбудуться в російського бюджету ну, дуже суттєві, тобто майже там половину вони мали втратити своїх надходжень, навіть без, навіть без будь-яких там протистоянь, без, будь, без, без будь-яких санкцій з боку Заходу. Тому їм треба було виправдати оце сьогоднішнє економічне становище тим, що в нас така, ось бачите, екзистенційна боротьба за існування нашої держави з країнами Заходу. Тобто було передбачувано, що це рано чи пізно відбудеться. Тим більше, коли вони планували в двадцять другому році добудувати е, Північний потік і знайти альтернативу тим газопроводам, які проходять через територію України, тим більше оця актуальна була дата е, кінця двадцять першого, початку двадцять другого року. Тому, в принципі, все це було передбачувано, і тому я таку позицію займав і е, всіх моїх інтерв'ю, які виходили там до двадцять другого року, найбільш вживаним словом було слово «Алеппо», тому що це не тільки місто, де ми всі перекладачі, ем, арабісти мріяли працювати свого часу, да, в вісімдесятих, дев'яностих там роках. Але <clears throat> через те, що це місто було зруйновано російською авіацією на відстані там три тисячі кілометрів від Москви. І я питав, якщо це можна було зробити в сирійському двохмільйонному місті, то що буде заважати росіянам щось подібне зробити в Харкові, який там на двадцять п'ять кілометрів від російського кордону, чи тим більше в Маріуполі, який в десяти кілометрів від окупованого Широкіно. Ну, на жаль, не сміялися наді мною. Пам'ятаю, так, в мене був двобій такий з свого часу з цим, журнал «Фокус» запросив мене з Балашовим, і з такий є Знов сьогодні активно його розкручують, політтехнолог Гайдай. Да? І вони Сергій, да, і вони так наді мною сміялися, а, Путін нападет, <laughs> смішно, да, і всі сміялися над цим тоді бікбордом, де був Порошенко з одного боку і Путін з іншого боку.
Сергій, Сергій?
Я казав тоді: хлопці, ви недооцінюєте цю небезпеку. Да, Шарій знімав про мене ролик, який окей, каже, який божевільний Чекалкин, коли я там бігав між ефірами і між студентськими аудиторіями по тричі на день виступав в різних аудиторіях по всіх там українських містах і попереджав про це, що це неминуче, а вони тоді сплачували по п'ятнадцять тисяч гривень своїм тим агентам цієї партії Шарія за те, що вони там, там намагалися мене вивести з рівноваги і так спровокувати якийсь там зі мною конфлікт. Тобто, ну, бачите, маємо сьогодні те, що маємо.
Да. На жаль, ми виявились правими. На жаль. Так. Хотілося б навпаки.
Ну,
Краще, да. Краще, щоб ми виглядали всі ідіотами, а ніяку війну б не було. Небагато часу, на жаль, лишається, тому я останні дві теми, які хотів підняти <laughs> за ефір, запакую вже в одну і на всі там чотири хвилини вже доб'ємо. Висновки. Минулого тижня сталися дві важливі події, принаймні в культурній галузі. Звільнення міністра культури і інформаційної політики Ткаченка, який став для так культурного українського середовища, такого інтелігентного, ну таким собі уособленням тих негативних тенденцій періоду розвитого кварталу, так би мовити, да, які ми бачили з дев'ятнадцятого року. Але, ну, тобто, квартал помінявся, ситуація помінялася, а пан Олександр не до кінця, принаймні в цьому його звинувачували. Але мені здається, що все ж таки він був виконавцем, і мені так видається, небагато що поміняється. Ну і друга подія, вона важлива. Це все ж таки підписання указу про вручення Шевченківських премій. І це якраз новина не просто про справедливість для мене, але про перемогу інституцій над якимось волонтеризмом. Про те, що все ж таки інституція і законність, вони десь ще в Україні спрацьовують. Ну, так, і це можна і в одну тему об'єднати, так би мовити, але які висновки, які прогнози щодо цих подій?
ну якраз дебілізація українського інформаційного простору, до якої долучився пан Ткаченко, да, і як він виправдовувався там на трибуні Верховної Ради, що він там боровся з фейками, і йому там кинули в очі ці звинувачення. А де ж, де ви боролися, коли ви розповідали про те, що Порошенко вбив свого брата, чи там вісімдесят п'ять разів збагатився? Ви ж поширювали ці наративи.
Це так.
Вашими руками дебілізація відбувалася суспільства, і замість того, щоб до стукатись до там сумління наших співвітчизників завдяки там таким проєктам, таким програмам, як вів Віталій Портников, якому, зрештою, підписали указ про нагородження, тому що, ну, для мене це абсолютно і сьогодні, ну, рівень української журналістики, української аналізу з таким політичної думки, і сьогодні з таким бекграундом, як у Віталії, і з яким багажом, з таким багажом інтелектуальним у нас, ну, і близько, на жаль, нікого немає.
Ну, да. Політична думка це називається.
Свого часу там в дев'ятнадцятому році мені, чи почекай, в якому дев'ятнадцятому, двадцять першому році мене оголосили там кращим українським блогером. Я казав, це відбулося лише через те, що Віталій попередній рік переміг і, відповідно, не міг там займати більше там цю, отримувати цю нагороду. Але Той факт, що кількість переглядів на його YouTube-каналі, на YouTube-каналі, на інших YouTube-каналах, де він регулярно виступає, вона була неспівмірно невеликою в порівнянні там з якимось там Гордоном, який стільки ганьби, да, і прикростей приніс Україні, який його цей ефір з Зеленським, який набрав щось на різних там каналах більше двадцяти мільйонів переглядів, де Зеленський казав, що головне просто перестати стріляти, і ми зустрінемо десь посередині. Та, ну так, зрештою, Путін його і почув. Якщо він свого часу казав, що дев'ять областей для Новоросії він планує відвоювати, а Зеленський сказав, що готовий зустрітися посередині, ну так тепер ми і маємо чотири з половиною області окуповані. Тобто замість того, щоб доносити до мільйонної, багатомільйонної аудиторії українських телеглядачів таких авторитетних спеціалістів, як Портников, нам поплюжили цими мізки наших співвітчизників, з якими там Поворознюками, чи цей, як її там Безуглая, безумна ця, яка поплюжить, да, знову ж таки, і статус народного депутата, ну, долучається до таких от брудних якихось нападок на українських опозиціонерів, політиків. Ну, і там багато можна претензій пред'явити. Мені єдине, що прикро, що я свого часу долучився до такого зіркового злету пана Ткаченка свого часу, там в дві тисячі п'ятому році, коли я відмовився очолити телеканал один плюс один на пропозицію Коломойського. Він тоді мене спитав, а кого ти бачив в якості можливих там претендентів на цю посаду? Я назвав тоді два прізвища.
Ага.
Вахтанга Кіпіані казав, як такий лицар боротьби з совковістю.
Ось.
Да? А якщо, кажу, брати якісь менеджерські здібності, то, можливо, там, кажу, Ткаченко, тому що він тоді в лідері рейтингу вивів новий канал, коли він, який він оточував, от очолював. Ну і, на жаль, бачиш, таким чином я долучився до
От знайшли, знайшли, знайшли крайнього ми. От так, бачиш?